Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Першу частину нашої програми ми присвятимо людям, які безкорисливо допомагають усім, хто цього так потребує – пораненим, військовим і, звичайно ж, нашим солдатам, які знаходяться у зоні АТО. А у другій частині нашої програми цікавий майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, ще багато інших порад для вас. У нас у гостях волонтер Ольга Ємельянова. Доброго дня, Олю!
Доброго дня.
Ви у нас вже були і розказували про початок своєї волонтерської діяльності. Але за цей час все дуже змінилося, так?
Так.
Розкажіть, як?
Ну, все починалося з нашого благодійного проєкту «Благодійна толока», який працює і зараз, і набирає обертів, набирає обсягів. От зараз це вже великий масштабний благодійний проєкт, який включає в себе волонтерів, які роблять нам якісь вироби рукотворні, включає волонтерів, які організовують процес, які організовують доставку, включає кілька місць продажу цих благодійних товарів, включає розподіл, логістику, вже розподіл коштів за купівлю нашим військовим того, що потрібно, і пораненим, і вже довозять також наші волонтери. Це вже частина великої благодійної організації «Армія волонтерів Дніпро». Ми вже, ну, як частина великого такого організму, сім'ї великої волонтерської. От, зараз працюємо, ну, в такому форматі вже більш масштабному.
Ну, трошечки ще про толоку. Ви принесли вироби, так?
Так, так, так.
Покажіть їх, розкажіть трошечки про них і де можна придбати.
Так, ну, в нас залишаються наші кукли-мотанки, вони такі дуже красиві зараз. Це взагалі традиційна кукла-мотанка «Коляда», зроблена спеціально під різдвяні е, наші свята. Вона з віником, вона тут з мішечками з зерном, вона приносить, ну, це обрядова, традиційна така кукла, приносить добробут в хату і повинна зберігатись протягом одного року від Різдва до Різдва. Це от, ну, такі кукли у нас зараз майстрині роблять. Це все ті ж майстрині, які на першу толоку нам надали перших наших ляльок. От. В нас також є отакі вироби майже ювелірні. Це отакий а, тризуб, да, з, із нержавіючої сталі. Є такий же самий тризуб е, в, з дерева.
Це найпопулярніші вироби, які користуються попитом.
От. Так, це я при... да, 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 це не, не встигає з'явитися у нас, як розметають. Ще в нас пряники, як завжди, як завжди, мило. На Новий рік був новорічний асортимент, новорічні, а також печиво новорічне, було, були янголи, дуже красиві прикраси новорічні на ялинку.
Ну, бага-, великий досить асортимент, і картини є, ну, він поповнюється завжди, волонтери є, які постійно, є, які там один раз щось принесуть, але таке, ну, дуже велике, коштовне. От, ну, і це все продається, також не знаходить своїх покупців.
Де проходить толока, коли наступна? Наші глядачі, гадаю, також долучаться.
Як завжди, це Мост-Сіті, нульовий поверх, біля Варусу справа, там, де корзинки благодійні Варусу стоять. Це вихідні, субота та неділя з п'ятнадцятої години до дев'ятнадцятої тридцяти ми стоїмо. Наші волонтери, якщо не ми, то наші волонтери, вони дуже активні, вони пропонують, вони підходять, розмовляють з людьми, розказують це все, показують фотографії наші, там наш банер є, ну, все видно, все можна підійти, подивитись, роздивитись, задати питання і придбати собі щось дуже красиве і добре.
І зробити щось корисне, допомогти, звичайно, нашій армії.
Так, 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 так.
Скільки коштів вже зібрано, що придбали?
Ну, вже три місяці працює толока і вже, ну, більш ніж сто тисяч гривень ми освоїли. Від взуття, від берців, берців дуже, як, дуже високої якості ми закуповували бензопили, оптику. Було зібрано разом із волонтерами армії волонтерів Дніпро, разом більш ніж двісті п'ятдесят аптечок в цьому саме кошти з толоки. Вони долучались, перші сто аптечок більше було участі нашої, закуповувалися дуже коштовні комплектуючі. До там вже далі було, ну, трошки менше ми вкладалися, але, ну, от разом з іншими волонтерами забезпечили от перший батальйон дев'яносто третьої бригади медикаментами, також Нацгвардію частково там закриваємо потреби. От, ну, дуже багато всього, форма, ліки, їжу ми не, не куповуємо, тому що люди приносять все ж таки теплі речі, приносять, також на толоку нам можна принести, це все ми приймаємо. От, не, не буває маленької допомоги.
Допомога завжди потрібна.
Да, це і є допомога.
Також ви допомагаєте кіборгам, так?
Так, ну це наші найулюбленіші наші підопічні, це дев'яносто третя бригада, перший батальйон. Наші хлопці дуже, дуже любимі, які зараз боронять Донецький аеропорт і прилеглі території. Вони там вже дуже давно, вже, ну, от з першої передачі, от невеликий проміжок часу минув, вони поїхали, це майже три місяці вони вже там.
Як вони там? Ви з ними спілкуєтеся? Що вони кажуть?
Так, звичайно, ми зідзвонюємося майже кожен день, тому що, ну, ми як вже рідні люди. От, вони тримаються, вони дуже бадьорі, вони дуже рішуче налаштовані, вони не піддаються ніякої, ніякій паніці, дуже спокійні, виважені і, Вірять, тільки просять всіх людей молитися за них. Це, ну, те, мабуть, що може зробити взагалі кожна людина. Це коротенькі слова молитви, вони їм дуже допомагають, підтримують.
Так, справді, це те, що може зробити кожен, окрім допомоги, яка також потрібна.
Так.
Зокрема, кіборгам, що потрібно? Можливо, люди дивляться і хочуть допомогти цим героям справжнім.
Ну, те, що завжди, це е, завжди фліс. Флісові кофти, флісові штани, термобілизна – це форма, те, що завжди міняється, завжди потрібно. Це сало і інші такі продукти домашні. Ми завжди просимо людей, у нас є волонтери, навіть така кулінарна сотня, які роблять під виїзд машини, вони печуть всілякі пиріжки, булочки, пряники, долучаються у нас майстрині. Діти долучаються дуже багато, завжди домашнє щось, вони дуже радіють. Завжди це якісь фрукти, з цигарки, на жаль. <laughs> От. Привозимо, ну, щось смачненьке, намагаємось там шоколадом побалувати їх. Це таке, ну, на кожну поїздку завжди потрібно. А вже по запиту ми працюємо від потреб, тобто ми не веземо того, що не потрібно. Якщо є замовлення на ліки, якщо є замовлення на аптечки, якщо є замовлення на взуття, на одяг, це вже ми привозимо за потребами, скільки потрібно кожному конкретному солдату. Тобто ми роздаємо особисто в руки споживачу, не командиру, нікуди на склад, а от особисто в руки тому, кому, хто це буде носити на собі.
До речі, ви принесли фотографії.
Так.
Ми попросимо наших режисерів зараз їх показати, ви прокоментуєте. Справді, ваша робота також зафільмована, тож будемо дивитися.
Так, так, так.
От
Так, це ми на Новий рік робили дуже велику кількість салатів. Це толока наша, це ми так в дафі працювали.
то такими великими відрами ви відвозили їжу,
Так, так, відвозили. Це наші, на-, наші листівки. Ми відвозили на Новий рік, це був тур Снігуроньки, і таких відер салату було більше восьми відер, це різні були. Це наш оптичний приціл для снайпера, також куплений.
який ви придбали, так?
Так, за кошти толоки, от виручення з толоки. Оце наша команда «Армія волонтерів Дніпро». Оце саме ті відра, це той, та Снігурочка, там видно її, вона тримає, Юля Сігда тримає папочку. Це ми в Мост-Сіті так виглядаємо, нас так нас можна побачити. Це подарунки для дітей, це моє робоче місце, помічниця Святого Миколая. Це ми для дітей батальйону, для Майже триста дітей було. І запаковували книжки, іконка Святого Миколая і лист коротенький привітання зі святами. Це всім абсолютно дітям було надіслано новою поштою ці пакуночки з книжками. Дуже класні книжки. Видавництво Старого Лева нам дуже велику знижку зробило, там дуже допомогли люди, ну, також дуже чуйні виявились. От, і змогли забезпечити. Також це Толоки проєкт був.
Ви дарували книжки дітям, чиї батьки зараз знаходяться в зоні АТО, так?
Так, так. І хлопці, ну, про це навіть не знали, ми навіть не підписувались, хто, від кого це подарунки. От, що це, ну, такий нерекламний проєкт був, але потім вони якось взнавали наші телефони, вони нас поздравляли зі святами, хлопці дзвонили мені, ну як це, як це? Вони в командирів дізналися, хто це, ну, звідки адреси, звідки телефони дружин. От, ну, дуже приємно було, що дуже велике враження на них це справило, що за їх сім'ї тут не забувають.
І Святий Миколай справді існує і прийшов до цих дітей.
Та ми, ми підписували так пакунки від Святого Миколая та його волонтерів.
Тож і справді треба вірити в дива, бо вони справді справжні.
От. Ну, як, так, як у Шварца було, що дива творять люди своїми руками.
У нашому випадку це волонтери, які не забувають.
От.
Ви також привезли Новий рік до наших хлопців в зону АТО. Розкажіть про це.
Так, ну от на, на фотографіях було трошки, трошки початок Нового року. А, наші, наша команда, ну ми трошки долучилися тим, що різали ті салати, трошки зібрали там а, смаколиків домашніх. От, це проєкт «Армія волонтерів Дніпро». Юля Сігіда їздила і в якості снігуреньки, така красива дуже була. Це був сюрприз, хлопці не очікували. Приїжджала до них машина, заїжджав бус, з нього виходив Дід Мороз в бронежилеті. От, починав віршики розказувати, нас трошки посмішив, потім казав, а давайте покличемо Снігуроньку. От, і вилітав такий янгол білий, в білому е, одязі, в білому дуже красиве плаття було, е, така в білих чоботях. І вони просто своїм очам не вірили, вони, ну, просто сльози в очах були. От. Ну, дуже ми щасливі, що змогли долучитися до такого, до такого поздоровлення. Дійсно, хлопці запам'ятали це, ну, дуже надовго. Я думаю, що ну, дуже відгуки були мені. Навіть ми в Мечникова приходили від хлопців, яких ми не знаємо з добровольчого батальйону, але вони були там присутні в Пісках під час цього виступу. Вони казали, що і салатику поїли нашого. <laughs> От, так.
Вони задоволені, так?
Так, дуже були задоволені. Це таке, ну, те, що не продається, ні, не купиш ні за які гроші ці враження, коли, ну, хлопці дійсно знають, що вони комусь потрібні і дуже їх люблять. От.
А вже ж їх чекають, бо завдяки ним, їм ми змогли святкувати мирний Новий рік.
Так.
І частку радості ви відвезли їм.
Так.
І в лікарнях ви також влаштували свята, так?
Так, на Різдво була кутя від нас. Ми привозили Чотири ведра куті, бо два ведра поїхали в Черкаський воєнний госпіталь, два ведра поїхало в воєнний госпіталь на Комсомольський. Ми трошки поспівали колядок, трошки повечеряли з ними, от, поговорили. Ну, також такий був невеликий святвечір, там ще й греко-католицька церква долучилася, там дуже красиво співали священники колядок. От, ну, трошки, трошки так <laughs> зробили Різдво.
Ви даруєте справжню надію і диво. Ну, тому подяка від усіх вам та за те, що ви робите.
Ну, намагаємось.
Бо справді ви живете цим, так, Олю?
Ну, наразі це, ну, одне з прі-, з пріоритетних напрямків життя, дійсно, це, ну, неможливо від цього, ну, якось відійти, тому що, ну, це дійсно, ну, те, що за душу чіпає найбільше. Ну, ми не забуваємо про дітей, про один одного, про коханих своїх. Я завжди намагаюся нагадати волонтерам, що ви все-таки люди і живете, і не забувайте їсти, не забувайте пити, не забувайте спати, не забувайте про те, що у вас чоловік є, дружина. У нас так, ну, ми один одному про це намагаємося нагадати.
Але все ж таки ви плануєте ще подальшу свою діяльність.
Ну, звісно, поки.
Розкажіть свої, про свої плани.
А, ну, Толока працює і буде далі працювати, скоки, доки є потреба така. Це такий досить цікавий проєкт вийшов, і ми намагатимемось на більш робочих місць, ну, на більш торгових місць розповсюдити свою діяльність, намагаємося з торговими центрами домовитися, щоб надали таке місце. Ну, подивимося, як це буде виходити. Я думаю, що будемо працювати разом з нашою командою. Ми хочемо реабілітаційну програму запустити для хлопців і для їх сімей, тому що є в цьому дуже велика потреба. І я думаю, що це, ну, скоро стане одним з пріоритетних напрямків роботи. От зараз ми відправляємо е, психологів і відправляємо е, священників Української православної церкви для того, щоб вони хлопців, ну, могли якось до душі трошки достучатися, трошки м, з ними поговорити, причастити, сповідати. Ну, те, що потреб, потреба є в цьому, це я знаю точно від хлопців. От, і я думаю, що це як перший крок такої програми, тобто те, що люди присутні там з ними на передовій, такі як священик, такі як психолог, причому психолог не такий явний, а, ну, скоріше як побратим. От. І надалі, коли вони повернуться на ротацію, я думаю, що це буде, ну, програма така досить істотна, і, ну, зможемо хлопців туди залучити, ну, з високою ефективністю цієї програми. Також з сім'ями працюємо. От. Ну, це такі основні, тобто сім'ї, діти військових обов'язково, поранені, реабілітація їх подальша в фізична і психологічна реабілітація обов'язково.
До кого більш охоче звертаються солдати, які повернулися або на ротацію, або поранені, до капеланів чи до психологів?
Ні до кого, до своїх побратимів. Це, ну, така проблема істотна, що хлопці не вважають себе, ну, якимись хворими або що з ними щось не так. Вони а, дійсно страждають, вони не сплять, вони можуть а, там, бути агресивними, щось робити не те, але вони, ну, не доходять до того, щоб звернутися до лікаря або до психолога хоча б. Ну, у нас, на жаль, не популярний цей напрям. От, і, ну, добре, якщо до церкви йде, а то, ну, їм легше звернутися до своїх побратимів, просто там вони щось вип'ють на двох, там поговорять, ну і там якось легше.
Але все ж таки ви плануєте запровадити поміч психолога?
Я думаю, потрошку, потрошку, щоб вони звикли до цього, ну, до людини хоча б та, яка буде їх вести. От, я думаю, що гарний психолог, він зможе вести себе не як психолог, а як людина. На, на, на першу чергу. Тобто і ми намагаємося з ними хоч якось працювати, ми самі консультуємося з психологами, з психіатрами. У нас є програми для волонтерів, які працюють з пораненими, з військовими, для того, щоб ми могли, ну, хоч якось їх там розтоплювати, ну, цей лід, і вони, ну, потрошку починали повертатися, ну, згадувати таке нормальне життя мирне.
До речі, ще раз про допомогу. Ви спілкуєтеся з лікарнями і знаєте потреби. Зараз дуже багато повідомлень, що надходять нові поранені, і в лікарнях не вистачає і персоналу, і взагалі і ліків, і всього. Чи можете про це сказати?
Ну, в кожній лікарні потрібно з'ясовувати, при кожній нашій лікарні є штаб волонтерський, при Мечникова, при шостій лікарні, при другій, там, де ожоговий опіковий центр, при шпиталях наших військових є волонтери, і завжди можна або у лікарів, або у волонтерів уточнити список потреб. Є переліки потреб, є потреби в ліках, завжди вони є. От, можна просто їжу принести домашню якусь, можна е, якісь речі, ну, завжди це кава, чай, завжди це цукор, якісь смачні або солоні, або солодкі пиріжки, от, завжди е, просто увага якась, ну, фрукти, ну, це все завжди потрібно. От, а вже конкретні такі специфічні, це потрібно з'ясовувати у лікарів.
Але все ж таки треба долучатися до допомоги у будь-якому разі.
А звичайно, у нас не, нема перемир'я як такого. Поранені продовжують надходити, і ну, за останні навіть дні їх досить багато. Вони є.
На жаль, вони є, але ми продовжимо сподіватися, що все закінчиться дуже скоро.
На жаль, так.
Так, наостанок, Олю, ще раз про свої плани, до яких заходів можуть долучитися наші глядачі.
Так, ми будемо раді бачити всіх на нашій благодійній толоці. Приходьте, з нами можна поспілкуватися вживу, подивитися, що в нас за асортимент товару, можна щось придбати собі, утягнути додому частич-, часточку тієї теплоти, яку роблять наші майстрині, і повністю знати, що всі сто відсотків від доходів цієї толоки, вони всі абсолютно йдуть на благочинні справи або на військових, або на поранених наших хлопців, на забезпечення потреб. От, можна дзвонити нам майже цілодобово, щось приносити, теплі речі якісь, можна на ту ж толоку приносити в Мост-Сіті теплі речі, або ну, якісь довго зберіга-, ті, що довго зберігаються продукти. От, цигарки, шоколад, все, що, все, що є, все потрібно. От, ну, так от, можна уточнювати списки, можна ходити до шпиталів, до лікарень. От, там уточнювати, можна будь-яким волонтерам, яким ви довіряєте, перераховувати кошти або приходити, щось допомагати, просто на складі можна допомагати. Тобто вибирайте, ну, яку діяльність, яка ближче до душі, і можна завжди долучитися, хоча б молитвою, хоча б руками, хоча б е, участю такою фізичною, грошима. Все можна зробити для перемоги своєї.
Головне не бути байдужим.
Так.
Дуже вам дякую, Оля, за вашу діяльність, за те, що ви спонукаєте людей творити гарні справи і, як янголи-охоронці, волонтери завжди з нашими військовими.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за те, що ви були з нами. Не будьте байдужими, долучайтеся до допомоги, бо саме завдяки тим людям, які зараз на передовій, ми мали змогу святкувати мирні свята. Прямо зараз ми переходимо до вже інших тем, бо перша частина нашої програми добігла кінця. Для вас сюжет з порадами, тож дивіться.